У небі над Івано-Франківськом замайорів прапор Військово-морських сил України. Білосніжне знамено із зображенням синього хреста, що ділить шовкове полотнище на чотири рівних частини, урочисто підняли разом з національним стягом на Вічевому майдані. Прапор військово-морських сил до обласного центру привезли військовики Очаківського гарнізону. Його командир, капітан першого рангу Віталій Харченко, переконаний, це свідчення того, що Галичина у свій час активно долучалася до формування В М С України.
Жителі Рожнятівщини, Калущини, Івано-Франківщини приїжджають до нас. Об'єднання Івано-Франківщини і Очаковського гарнізону – це е, велике, як говориться, як морський, можна сказати, узел зв'язався, який, коли його розрубити нічим неможливо.
Прикарпаття майже два десятиліття опікувалося Очаківським військовим гарнізоном. Там регулярно проходили військову службу чимало наших земляків.
Ми намагалися спростувати міфи, які поширює російська пропаганда про те, що Україна ніколи не мала флоту, що південь України, виявляється, це Новоросія, яка ніколи не була частиною України. І це історичний факт, історія все ставить на свої місця, те, що дев'яносто шість років тому був піднятий український прапор. Так само ми мали флот за княжої доби, ми мали флот в період козацтва. І сьогоднішньою подією ми піднімаємо патріотичний дух.
Історія військово-морського прапора на теренах української держави налічує понад п'ять століть. Перші флотилії козацького флоту з кінця п'ятнадцятого сторіччя вирушали у походи під великою січовою хоругвою червоно-малинового кольору. З того часу стяг зазнав чимало орнаментальних змін, однак ніколи не втрачав свого патріотичного призначення. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.